Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Масований удар по українських містах. Усе про наслідки нічної атаки. Я, Ігор Попков. Починаємо. Для удару по Україні Росія задіяла більше ніж 400 дронів і більше ніж 40 ракет, зокрема балістику. Частину вдалося збити, але, на жаль, не всі, написав у соцмережах президент Володимир Зеленський. Росія била майже по всій Україні, по Волинській, Львівській, Тернопільській, Київській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій, Черкаській та Чернігівській областях. Президент висловив співчуття родинам загиблих у Києві ДСНСників і зазначив, що кількість постраждалих зростає, люди звертаються по допомогу. На цю хвилину відомо про 49 поранених. На місцях влучань тривають рятувальні операції, розбирають завали. Президент запевнив, що Україна відновить усі пошкодження, а від США та Європи Зеленський очікує посилення тиску на Росію.
Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом зі світом, щоб була можливість захищатись. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність. Потрібно діяти рішуче. Президент України Володимир Зеленський.
Чергова атака ворога на Київ забрала життя трьох пожежників. Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний виїжджали на виклики після обстрілів цивільної та критичної інфраструктури міста. Рятувальники працювали буквально під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще 9 надзвичайників зазнали поранень, серед них є важкі. Зараз лікарі борються за їхнє життя. По Києву Росія била ракетами і дронами. Загиблих четверо, поранених 20. Уламки попадали у 6 районах, пошкоджені житлові будинки, автомобілі, заклад освіти та АЗС. Зруйновані наземні колії та електрокабелі метро, тому з правого на лівий берег потяги не ходять. Натомість організовані додаткові автобусні маршрути. Пошкоджені приватні будинки і на Київщині, у Броварському, Бучанському та Бориспільському районах. Там вибиті вікна та двері, пошкоджені покрівлі. Та найбільше від ворожої атаки постраждав Солом'янський район столиці. Після удару в одній з багатоповерхівок сталося займання. На місці перебуває наша Тетяна Демух. Таню, чи є постраждалі? Що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Ігоре. Постраждалих ось тут в Солом'янському районі найбільше. Ми їх бачили. Бачили людей, в яких є незначні поранення, в когось перебинтована рука, в когось нога. В основному це через скло, яке потрапляло ось на людей от вибуховою хвилею. Ми стоїмо зараз біля ось цієї багатоповерхівки. Найбільше тут постраждав саме 10-й поверх.
11 і от знизу 9. Ми заходили туди до людей, спілкувалися. Більше розповімо, звичайно, у наступних випусках. Я поспілкувалася з людьми, де найбільше було і загорання, там сталася і пожежа, і був саме приліт шахеда. Люди розповіли, що не пошкодилися через те, що самі пішли в коридор, а їхня квартира постраждала значно. Також ми піднялися на 11-й поверх, там мешкав 30-річний чоловік, у нього є такі незначні порізи, його тоді забрала швидка, йому надали всю допомогу, також там було загорання. Ну і ми поспілкувалися з місцевими жителями, вони розповіли, що сюди прилітає уже не вперше. Цей будинок постраждав вперше, по праву сторону і по ліву від мене уже тут були прильоти. Детальніше розкажемо в наступних випусках. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демох, Солом'янського району Києва, де через ворожу атаку постраждала багатоповерхівка. І у Луцьку внаслідок масованої атаки є влучання у багатоквартирний житловий будинок. Він частково зруйнований. Відомо про щонайменше 5 постраждалих. На місці влучання працює наш кореспондент Володимир Миколайчук. Він з нами на прямому зв'язку. Володя, наскільки масштабні руйнування, чи евакуювали мешканців?
Ігоре, вітаю. Так, дійсно, масштаби руйнувань досить серйозні. Зараз рятувальники оточили будинок, не підпускають мешканців, щоб люди зайшли в нього, тому що є загроза обвалу верхніх поверхів, тому що внаслідок комбінованої атаки удар пройшов саме на дах цього будинку. Я спілкувався з місцевими мешканцями, постраждалих могло бути набагато більше. Зараз відомо вже точно приблизну цифру в 15 людей, не 5, їх трошки зросла. Могло бути більше, але люди, почувши звук шахедів, які були комбіновані з ракетами, встигли пройти в укриття. Тому на даний момент 15 постраждалих. І за даними ДСНС, немає зараз зв'язку з молодою парою, з хлопцем, з дівчиною, які нібито проживали на верхніх поверхах. Цю інформацію ми ще з'ясовуємо, можливо, вони вийдуть на зв'язок або підтвердять трагічний випадок. Ну, на даний момент кілька місцевих мешканців знаходяться тут, їм надають допомогу. Міська влада вже пообіцяла поселити людей або в гуртожиток, або в готель, де компенсують їм витрати на проживання. Гарячі обіди тут теж роздаються, і люди все-таки чекають моменту, коли зможуть прийти до власних квартир, де дозволять рятувальники забрати хоч якісь речі та документи, тому що після такої комбінованої атаки, коли на Луцьк направили аж 15 шахедів та 6 ракет, люди повибігали з будинку без жодних речей і документів. Тож ми будемо відстежувати ситуацію і далі розповімо про ліквідацію цього масштабного удару по Луцьку. Ігорю?
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук з Луцька про наслідки нічної атаки. 15 людей постраждали.
У Тернополі, де через російську атаку сталися пожежі на промислових об'єктах, знижується рівень шкідливих речовин у повітрі, повідомляє обласна військова адміністрація. Проте він все ще вищі норми, повідомляє обласна військова адміністрація. Людей закликають зачинити вікна та не виходити на вулицю. Є пошкодження будинків та ЛЕП без світла та води. Майже 4 тисячі родин. Відомо про 10 постраждалих, 5 з них працівники ДСНС, які ліквідовували наслідки атаки. Є влучання у промислові об'єкти на Львівщині у Дрогобицькому районі, а також у декількох селах відсутнє енергопостачання. Енергетики ліквідовують наслідки атаки. Для нападу на Україну цієї ночі Росія застосувала 452 дрони та ракети, 406 знешкодили наші повітряні сили. Це 199 дронів, 3 десятки крилатих ракет Х-101, решта – «Іскандери». Є збиті цілі, а також локаційно втрачені унаслідок роботи засобів радіоелектронної боротьби. Напередодні масованого ворожого обстрілу Сили оборони України завдали удару на випередження і атакували стратегічні російські об'єкти. Це підтвердили у нашому Генштабі. Ось так зараз виглядає нафтобаза Росрезерву, що забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-2» у Саратівській області. Через удар дронами там горить щонайменше 3 резервуари. Яскраве і запальне видовище цієї ночі було і в Брянську. Після влучання БПЛА на військовому аеродромі уражені балістичні пускові установки, з яких збиралися завдати ракетного удару по Україні. Місцеві жителі усю ніч спостерігали потужну вторинну детонацію. Гучно було в Рязані, поблизу авіабази Дягілєво. А у Тамбовській області безпілотники атакували завод, який випускає обладнання для систем управління авіаційної та ракетної техніки. Дрони завітали і до Москви, там зупиняли головні аеропорти.
Попали, смотри, попали в базу.
204 бойових зіткнення відбулося за минулу добу на фронті, звітує Генштаб. Понад третина атак на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили спроби наступу росіян у майже двох десятках населених пунктах. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 26 ворожих штурмів, на Лиманському – 20. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили 16 атак противника. За минулу добу ворог втратив 1160 окупантів вбитими і пораненими. Рік тайфуну – це підрозділ безпілотних систем Нацгвардії. «Тайфун» не просто став грозою для ворога, він показав, що технології, рішучість і злагоджена команда можуть змінювати хід подій на фронті. До свого першого дня народження бійці презентували фільм про власну роботу та поділилися унікальними кадрами зі своїх бойових операцій. Ну а ще вперше публічно показали зброю, якою знищують ворога. З бійцями «Тайфуну» поспілкувався наш Владислав Паливода.
Наземні роботизовані комплекси, а ще багато різних видів ударних та розвідувальних дронів. Все це зброя одного з найтехнологічніших підрозділів безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Працює «Тайфун» на найгарячіших відтинках фронту вже рік. За цей час рахунок ураженої техніки та військових РФ пішов на тисячі. І все це завдяки безпілотникам.
Я горів ідеєю все ж таки цих ударних літаків, я горів ідеєю до наведення, і ми це успішно реалізовуємо на полі бою. Це сьогодні завдання номер один, тому що без безпілотних систем фактично виживаємість падає до досить низького рівня.
Головна мета – стримування, зупинка наступальних дій ворога та знищення росіян на полі бою. Починалася історія «Тайфуну» з кількох людей. Всього за рік підрозділ став потужною бойовою силою.
Саме основне те, що за весь час, скільки існує підрозділ, жодна людина, яка звернулася до нас з метою стати частиною нашої команди, жодна з цих людей не потрапила кудись в інше місце.
Один із дронів, які використовують проти росіян, нам показує Ларі. Це FPV-дрон «Камікадзе».
Це один із основних засобів ураження наразі. Це дрон з денною камерою. Він складається з пропи, сам мотори та і все остальне, технічна частина, батка, акумулятор, до нього кріпиться, і бойова частина.
Дрон здатен уражати особовий склад і техніку ворога.
Нашого підрозділу знищених такими дронами знищена і броньована техніка, автомобілі, окупаційні війська.
Особливу увагу у загоні «Тайфун» приділяють навчанню нових бійців. Готують настільки ретельно, що іноді до першого бойового вильоту може минути півроку. Тренуються спочатку на симуляторі.
Якщо людина хоче, то тоді вона пройде цей весь етап. І, в принципі, навчити можна будь-кого. Головне, щоб він хотів дійти до того рівня, який він має.
Підрозділ «Тайфун» є частиною Національної гвардії України.
Ми побудували, по-перше, не просто підрозділ, ми створили сім'ю, яка в боротьбі проти ворога один за одного виборює цю перемогу.
Підрозділ на річницю презентував документальний фільм про свою роботу, навчання пілотів дронів та про плани на майбутнє. Фільм можна буде переглянути за тиждень на ютуб-каналі загону «Тайфун».
Тайфун в першу чергу це про людей.
Це одна велика сім'я.
Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Марія Скиба далі продовжить наступний випуск о 13-й.